Всім привіт! Сьогодні у нас у відео ще одна серія жилок від легендарного бренду Prologic. А саме серія Density Carp Mono, яка поділяється на модифікацію Mainline та Distance. Ця серія характеризується високою щільністю, через що і отримала назву Density. Ця модифікація також досить гарно тоне, приблизно з такою самою швидкістю, що й крейсер Москва. Почнемо ми з модифікації Density Carp Mono. Отже, зовнішній шар цієї волосіні добре протистоїть стиранню. Він досить гладкий, що зменшує тертя з пропускними кільцями при закиданні. За рахунок цього збільшується точність та дальність цих закидів. Ця волосінь має малу розтяжимість та високу пружність, що дозволяє повністю контролювати виважування навіть в складних умовах. Наприклад, якщо це ловля в корчах або у водосховищі з кам'янистими берегами. Важливо те, що все це було досягнуто при збереженні міцності на вузлах та високій стійкості до стирання. Ця жилка випускається в розмотці 1000 метрів в зеленому та такому коричневатому кольорі і випускається в кількох діаметрах від 0,3 до 0,4 мм з навантаженням на розрив від 5,44 до 9,07 кг. Для того, аби контролювати використання цієї волосіні, кожні 250 метрів присутній спеціальний клейкий маркер. Ця волосінь постачається в такому ось металевому захисному корпусі, в якому після використання жилки можна зберігати якісь свої риболовні чи інші аксесуари. Інша модифікація Density Distance отримала ще діаметр 0,28 мм, що, звичайно ж, розширило її сферу застосування. Відрізняється вона ще тим, що має трохи інший колір, такий яскраво-жовтий, що банально підвищує її видимість. Особливо під час нічних сесій це буде актуально. Такою є серія Prologic Density Mainline та Density Distance. На цьому все. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. До зустрічі!